Мої вітання про найцікавіші події зі світу голів, секунд та метрів далі в нашому ефірі. Четверте загальне командне місце з п'ятьма золотими, дев'ятьма срібними і одинадцятьма бронзовими медалями. Такий підсумок виступів української команди на Сочинських Паралімпійських іграх. Попереду росіяни, у яких тридцять медалей вищого гатунку, а також німці і канадці, які здобули відповідно дев'ять та сім золотих нагород. Новим президентом Мюнхенської Баварії став Карл Хопфнер, який до цього обіймав посаду віце-голови правління. Крім цього, новим головою правління став виконавчий директор компанії Adidas Херберт Хайнер. Обидва футбольні функціонери працюватимуть у статусі виконувач обов'язків до офіційного затвердження на асамблеї клубу п'ятого травня. Дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко має шанс виграти одразу два чемпіонські титули у своєму третьому бою на професійному ринзі. Нещодавно він програв за очками титульний поєдинок Орландо Саліда, однак суперник українця не вклався у необхідну вагу і титул чемпіона за версією W B O став вакантним. Така ж ситуація із титулом за версією W B C. Його екс-володар Джонні Гонзалес провалив допінг-тест. Суперником Ломаченка у цьому поєдинку буде американець Гаррі Рассел-молодший. Найкращий результат з українських біатлоністок на змаганнях етапу розіграшу Кубка світу у фінському Контіалахті – дев'ятнадцяте місце Валентини Семеренко у персьюті. Вікторія Семеренко фінішувала двадцять першою у одній з двох спринтерських гонок, а ще одна студентка з СумДУ з чемпіонського сочинського квартету Юлія Джима у цій же дисципліні була двадцять третьою. У двох заключних матчах регулярного чемпіонату України волейболісти «Хімпрома» двічі три нуль святкували виїзні перемоги над харківським «Локо-Експрес». Набравши п'ятдесят дев'ять очок, сумчани посіли друге місце перед матчами плей-офф, які почнуться двадцять другого березня. У тому ж Харкові волейболісти «Хімпрома» з СумДУ зіграли матчі дев'ятого туру першості України у вищій лізі проти «Локо Надії», двічі вигравши у чотирьох партіях. Тепер політехніки чекатимуть на рішення Федерації волейболу України щодо проведення матчів другого етапу, на якому визначаться команди, що підвищуються у класі. Це всі спортивні новини, про які хотіли вам розповісти. Далі на вас чекає інформація від синоптиків. До зустрічі на телеканалі «Відікон».